Кому ж належали ядерні боєголовки і ядерна зброя, яка залишилась на території України після розпаду Радянського Союзу? Спецпосланець президента США з особистих доручень Річард Гренелл. У своєму пості в мережі X він сказав, що ця зброя, ці боєголовки належали нібито Росії, а не Україні. Прояснімо ситуацію з Будапештським меморандумом. Ядерна зброя належала Росії і була її залишком. Україна повернула ядерну зброю Росії, вона не належала Україні. І це незручний факт. От така провокативна заява. І вона вже спричинила певну полеміку. Так, екс-посол США в Україні, експерт із питань ядерного озброєння Стівен Пайфер у тій же мережі X написав відповідь на цей пост Гренелла. Він сказав, що той категорично помиляється, і порадив йому вивчати історію. "Я допомагав вести переговори, — пише Пайфер, — щодо Будапештського меморандуму. Ядерні боєголовки в Україні були колишніми радянськими, а не російськими. Боєголовки на зберігання були під винятковою відповідальністю України". Пайфер підкреслив, що Україна віддала Росії міжконтинентальні балістичні ракети і ядерні боєголовки для ліквідації значною мірою тому, що Москва зобов'язалася поважати суверенітет і територіальну цілісність України і її незалежність. Думку Пайфера підтримала і екс-міністерка Франції у європейських справах Наталі Луазо. Вона також у мережі X відповіла Гренеллу на те, що зброя, яка залишилась в Україні після розпаду Радянського Союзу, належала Радянському Союзу і була радянською, а не російською.